Були повідомлені про місце розгляду справи, надали до суду клопотання про розгляд провадження за відсутністю фіксування судового засідання, здійснюється допомога технічним засобом і виконує.
Дякую. В судове засідання з'явилася особа, яка подала скаргу. Літвін. Суд вам роз'яснює ваше право, передбаченим процесуальним кодексом. Ви маєте право бути повідомлений про дату, місце, час розгляду скарги на бездіяльність прокурора. Маєте право надавати суду пояснення рідною мовою, яку вільно володієте. Маєте право заявляти відводи і клопотання до слідчого судді. Маєте право надавати заяви, документи на підтвердження аргументації вашої скарги. Маєте право на представника. Крім того, маєте право знайомитися з матеріалами скарги, отримувати копію процесуальних документів, оскаржити рішення слідчого судді, встановленого законом порядку. Маєте право знайомитися з журналом судового засідання з технічним записом. Крім того, закон покладає на вас обов'язок в разі визнання вашої явки обов'язково прибути до залу судового засідання, брати участь у судовому засіданні. В разі неможливості прибуття повідомити суд про причини неявки. Крім того, на вас покладено обов'язок не перешкоджати слідчому судді встановлення обставин справи, перевірки їх доказами і не розголошувати відомості без дозволу суду, які стали вам відомі в ході розгляду скарги. Крім того, суд вам роз'яснює ваш обов'язок, як і всі учасники присутні в залі судового засідання, ви зобов'язані
Угу.
ставати при вході до зали судді. Крім того, на вас покладається обов'язок давати пояснення, заявляти клопотання стоячи, а також підкоряти законним розпорядженням головуючого. Крім того, маєте звертати до суду, ваша честь, шановний суд. Вам оголошується склад суду. Скарга Літвіна розглядається слідчим суддею Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області Шинкаренко за участю секретаря судового засідання Черткова. Маєте право заявити відвід слідчому судді, секретарю.
Не надійтеся.
Будуть відводи? Відводи відсутні.
Не надійтеся.
До початку розгляду скарги доповнення клопотання до суду.
Були подані клопотання. Перше клопотання е, в порядку триста двадцять дев'ятої статті про відхилення від норм даної статті.
І аргументуйте.
Я приклав виписку з епікриз з лікарняного листка. В матеріалах справи має бути.
Коли саме заявлено клопотання і суть клопотання, будь ласка. Чи ви зараз заявляєте?
Ну, я його і подавав через електронний суд. Клопотання в порядку триста двадцять дев'ятої статті про відхилення від норм даної статті.
Коли? Коли подавали клопотання?
М, В п'ятницю. Зараз гляну, коли його зареєстрували.
Так, клопотання про залучення доказів.
Так. Якщо його канцелярія вам не надала, я вам усно заявляю.
Заявляйте.
Прошу в порядку триста двадцять дев'ятої статті дозволити відхилення від норм даної статті в зв'язку з станом здоров'я. І я через канцелярію направив вам довідку з лікарні.
Так, клопотання про проведення трансляції ви просите.
Давайте закінчимо з цим клопотанням по триста двадцять дев'ятій.
Клопотання від, надійшло до суду через електронний суд від дванадцятого квітня, зареєстровано чотирнадцятого. Прохальна частина, прошу надати на ознайомлення та доступ до відеофайлу В К З в судовому засіданні шістнадцятого десятого двадцять четвертого в порядку статті сто сім безоплатно. Так, і клопотання про забезпечення ведення прямої трансляції. До клопотання додані довідка, але сама, саме клопотання стосується інших обставин. Отже, будь ласка, станом здоров'я, що у вас?
Довідка є в матеріалах справи.
Так, до клопотання про трансляцію, пряму трансляцію додана довідка Літвіна.
Угу.
Так, про те, що він дійсно знаходився на стаціонарному лікуванні К П Знам'янська обласна бальнеологічна лікарня Кіровоградської обласної ради з двадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого по одинадцяте нуль третє дванадцятого. Так, що ви хотіли? Діагноз. Дуже складно розібрати, артроз колінних суглобів. Так, дванадцятий рік, довідка, що ви проходили лікування.
Артроз – це захворювання, яке, яке нікуди не дівається, якщо ви не в курсі.
Закінчили лікування. Нікуди не дівається. Так. Ну, так, враховуючи, що медична документація вже за строком дії пройшло тринадцять років, відомості щодо захворювання станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у скаржник не подав до суду. Суд на місці ухвали відмовити задоволення клопотання.
Ви мене своєю ухвалою вилікували, дякую.
Так, ще, будь ласка, клопотання до суду.
Е, клопотання про надання файлів В К З безоплатно. Ви мені написали, що в порядку за- про судовий збір. В статті сто сім, частина п'ята, жодного слова про сплату судового збору немає.
Так, суд вам роз'яснює, що ви маєте право безоплатно скористатися доступом до, до файлів від технічних файлів фіксації судового засідання і до всіх матеріалів, наявних в судовому єдиному електронному суді.
Якщо ви ухвалите їх надати.
Без ухвали суду у вас є відкритий доступ.
Немає. Це д- секретар судового засідання став, ста, ста, як це без розгляду, якщо це пряма норма К П К?
Вказане клопотання суд залишає без розгляду. Наступне клопотання. Звертайтесь до суду стоячи, будь ласка.
Наступне клопотання про пряму трансляцію судового засідання. У нас нічого надсекретного в даній справі немає. У нас є відкрите рішення судді Москалик, відносно якого вчинено злочин слідчим щодо його невиконання. Я не бачу жодної секретності для того, щоб перешкоджати е, статтею одинадцять Закону про судоустрій, статтею одинадцять Кодексу суддівської етики зазначено, що ви маєте сприяти гласності та відкритості судового процесу. Сприяйте, будь ласка.
Суд вам роз'яснює, що засідання відкрите. Крім того, чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року слідчим суддею було постановлено ухвалу про відмову задоволення клопотання. Оголошене вами клопотання в судовому засіданні залишається без розгляду. Наступне клопотання.
На підставі чого? Ви маєте зазначити, виносячи ухвалу, ви маєте зазначити мотивувальну частину. Неповне рішення навіть виноситься з зазначенням мотивувальної частини.
Якщо клопотання у вас відсутні, надалі переходимо.
Ні, в мене клопотання не відсутні.
Ви не маєте права ставити запитання слідчому судді.
Я вам не запитання ставлю, я заявляю клопотання.
Ухвала, ваше клопотання розглянуто, прийнята ухвала, ви можете знайомитись, отримати копію вказаної ухвали.
То, тобто ви порушите моє право на безперешкодний доступ.
На даному етапі клопотання залишено без розгляду.
Ви порушуєте мої права. Я маю право на заявлення клопотань, і ви маєте, розглядаючи їх, мотивувати. Я вам мотивую. Стаття одинадцять. Чим ви мені мотивуєте ваше рішення?
Ще будуть клопотання до слідчого судді?
Так зазначте, чим ви своє тупе рішення мотивуєте.
Суд вам робить попередження щодо висловлювання і надання критичної оцінки судових рішень. Суд вам робить попередження в разі невиконання порушення порядку судового засідання, ви будете видалені з залу судового засідання і надалі ваша скарга буде розглядатись у вашій відсутності. Зрозуміло?
Мені все зрозуміло.
Наступне клопотання. Є у вас ще клопотання?
Так.
Заявляйте, яке клопотання?
Забезпечить явку прокурора.
Так, щодо клопота... щодо участі прокурора надійшла заява прокурора Олександрійської окружної прокуратури Запорожець чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року, зареєстровано в канцелярії суду. Так, е, при розгляді клопотання без участі прокурора судовий, е, просить прокурор розглянути клопотання без його участі. Е, Просить не задовольняти скаргу Літвіна. Повідомляє, що дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого до Олександрійського окружної прокуратури надійшла заява про злочин від Літвіна щодо невиконання слідчим Олександрійської р В П Головного управління Кіровоградської області ухвали Олександрійського міського районного суду Кіровоградської області від тринадцятого нуль третього двадцять п'ятого року Олександрійської окружної прокуратури двадцятого нуль третього.